Довгоочікувана техніка виконання практики вісімки. Вмикайте свою улюблену музику, налаштуйтеся і починайте коливати стегнами із сторони в сторону, можна підключити руки. Мало того, що ви покращите кровообіг у області стегон, таза, ви можете ще створити намір або загадати бажання на цю практику. Як показує досвід, якщо виконувати цю практику регулярно, то бажання здійснюється дуже швидко. Продовжуйте коливати стегнами із сторони в сторону в одному напрямку, потім змініть його. І найголовніше під час виконання цієї практики – це отримати насолоду, кайфанути від цього. Просто спостерігайте за відчуттями в тілі, насолоджуйтеся. Також можете промальовувати стегнами кола в одну і в іншу сторону, уявляючи, як ви закручуєте енергетичну воронку. Немаловажлива частина цієї практики – ось такі присіди, коли ви захоплюєте перед собою бажане, притягаєте до себе. А коли присідаєте вниз, наче зачерпуєте енергію, піднімаєте її вище. Піднімаючи тулуб догори, штовхайте таз вперед і підтягайте м'язи проміжності догори. Це допоможе активізувати два нижніх енергетичних центра і втілити бажане у життя. Насолоджуйтесь!